Вітаю вас, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, про роботу Бродівського історико-краєзнавчого музею у часі війни.
Ну, Бродівський історико-краєзнавчий музей на даний момент працює, приймає відвідувачів, ну, коли нема, звичайно, тривог, але от як почалося, почалося це широкомасштабне вторгнення, звичайно, як і більшість музеїв, ми е, змушені були, скажімо, вживати таких заходів для збереження нашого, наших музейних фондів, Музейного фонду України, який у нас зберігається. Ну і більшість, ну, експозиція була демонтована вся, ну, запакована і на випадок евакуації. Так, ну, це був такий період якраз, ну, лютий почалося, березень до квітня місяця, квітень до травня місяця ми вже почали десь відновлюватися трошки. Чому? Тому що було багато людей-переселенців, які цікавилися музеєм, цікавилися історією міста. Ми проводили багато таких пізнавальних екскурсій для ознайомчих екскурсій містом. Ну і люди хотіли потрапити в музей. І ми більшу частину експозиції, ну, скажімо, почали, ну, відновлювати. І спочатку це була виставка етнографії, нам якраз в той період передали люди етнографічні матеріали з однієї хати у селі Клекотів, яка відновлювалася, і там хата стояла такою пусткою довгий час, не використовувалася, і там родина Яцій Топилко передала нам речі, якими ми заповнили цю експозицію, яка в нас колись була, ну, повністю оновили, повністю і зробили таке відкриття на День музею. Потім поступово ми там впродовж там, травня-червня місяця ми відновили в копіях, там, в інших матеріалах всю експозицію, ну, деякі речі повернули, деякі речі є також, ну, скажімо так, складені, запаковані, і, в принципі, музей почав функціонувати. Чим займалася? В основному це була така більше кабінетна робота, така камерна робота, наукова робота, це були звірки, це були формування нашого такого продовження роботи з архівними документами, які були невпорядковані. Ну і це був такий основний акцент, який і триває досі. Ми, тобто, побачили нові, скажімо так, цікаві матеріали, впорядкували, систематизували, і знову ж таки нові виставки, які зараз готуються, там відбуваються, то вони якраз, ну, той час ми використали для того, щоб розвиватися, готуватися, ну, скажімо, подальші наші заходи.
Нещодавно відбулася конференція. Що можете розказати про це?
Ну, конференція у нас відбулася <clears throat> так, двадцять шостого травня. Ми її якраз приурочили до Дня Всеукраїнського дня краєзнавства. Це наша така чергова конференція, чотирнадцята вже за порахунку. І цього року ми так, скажімо, ну, минулого року її не було, але збірник вийшов. Цього року ми вирішили зробити таку зустріч науковців, тому що і країз, і тих попередніх, попередні роки, коронавірус, так, тепер, ну, почалася війна і не було таких зустрічей для того, щоб спілкуватися. Зрозуміло, що час такий не найкращий, але ми спланували свою роботу так, щоб її поділити на дві частини. Перша – це якраз власна конференція, до якої був виданий збірник, що саме, ну, скажімо, є дуже важливо, тому що ми не тратили дуже багато часу на переказ матеріалів.
А, і, ну, були доповіді, були якісь такі обмін інформацією, були десь якісь питання, а далі у нас була така частина якраз екскурсія по наших пам'ятках природи, по території Національного природного парку Північне Поділля, і ми зробили таку ознайомчу пізнавальну екскурсію з нашими гостями, які приїхали там і Радивилів, зі Львова, наші краєзнавці, ну і поспілкувалися, пообмінювалися думками, подальшими планами. От. Ну і думаємо, як, як продовжувати ці наукові наші такі дослідження, вивчення історії нашого краю в майбутньому.
Якщо говорити про перспективне майбутнє, поділіться планами на цікаві проєкти.
Ну, цікаві проекти. У нас зараз основний проект, ну, звичайно, що хочеться, е, потрібно, щоб про якусь говорити стабільність, звичайно, що потрібно було, щоб загальна ситуація, скажімо, стабілізувалася, так, ну, тобто маю на увазі перемога, так, щоб Україна отримала перемогу в цій війні. І, звичайно, це найважливіше є. І в той час, ну, основним зараз таким моментом, от коли ми прийшли, так, відбули музейний тиждень, в Бродах був, так, тепер відбули конференцію, провели. І зараз основний акцент – це на наші приміщення. Ми маємо ще якраз перед війною, на початку, чи наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого ми отримали додаткові приміщення для того, щоб облаштувати там невеличкий конференц-зал, для того, щоб проводити таку роботу, для того, щоб мати навіть і площі для наукових досліджень, ну, робочі місця, і мали його, в, скажімо так, доводити до пуття і адаптовувати якраз нашому цьому приміщенні. Ну, але ці події, які сталися минулого року, вони, звичайно, це все зупинили. І зараз хочеться потрошки, в міру можливостей, в міру там тих ресурсів, які нам допомагає і надає Бродівська міська рада, хочемо, ну, скажімо так, ті приміщення доводити до ладу, до пуття, для того, щоб можна було, скажімо так, трошки краще, якісніше працювати. Це, напевно, такий основний, основне зараз завдання на цей рік, якщо буде все спокійно, ну, хочемо там, ну, скажімо, продовжувати цю роботу. Хоча ті приміщення вони працюють, ми там проводили вже кілька своїх заходів, лекторій, лекцій, презентацій. Але, ну, звичайно, треба їх ще, з ними треба працювати, і роботи там є чимало. Так само ми співпрацюємо з таких різних проектах, онлайн-проектах трошки, на жаль, ну, на жаль, що онлайн, з такою, ми війшли в таку ініціативу співпраці між музеями України і Німеччини «Обмін», де беремо активну участь, скажімо, отримуємо консультації, поради, деякі навіть нам матеріали передали через цей. Отримали ми генератор на акумуляторні батареї для, ну, на випадок, якщо би там десь світло пропало і так далі. Ну і ще один такий напрямок – це є оцифрування фондів. Оцифрування, тобто для того, щоб можна було показати, використати, ну і, звичайно, що зробити, скажімо, такі Популярні, так, популярнішу історію нашого краю, популяр, популяризувати музей, наші наукові дослідження, наші фонди.
Щодо нових експонатів, представлених у музеї, що можете розказати?
Ну, маємо гарні такі цікаві надходження, ще вони не зовсім представлені в музеї, бо, кажу, ми ще експозиції поки що не міняли так кардинально. Ми те, що ми зробили минулого року, поновили, то воно зараз є і працює. Дещо, кажу, ми повертаємо з попередньої експозиції, дещо є ну, ще збережене. Але ми маємо такі от гарні, цікаві речі, надходження за минулий і цей рік. Ну, наприклад, такі, ну, зараз така цікава знахідка, яка була презентувалася на конференції, це диск з зображенням, ну, давньогрецького бога, так, тобто античного бога Діоніса Бахуса, тобто який був знайдений тут на, в селі Шнирів і який є досить таким цікавим предметом. Ну, використання його до кінця невідоме і дуже така велика ймовірність, що це якраз з тих часів ще періоду пізньої Римської імперії, тобто це перші, перше століття нашої ери, і ця річ, ну, поки що ми не ідентифікували, до чого вона використовувалася, ну, але наявність такого, такого предмета тут на території нашого краю, бо це є досить таки мистецький виріб, і хто його приніс, яким чином він попав, ну, це знову ж таки багато є питань, які над якими, ну, скажімо так, ламають голову науковці. Але я думаю, що в майбутньому, в перспективі, коли так буде в ситуації вивчено цей об'єкт, ми будемо оновлювати якраз експозицію археологічну, то цей диск буде таким один з основних об'єктів нашої експозиції оновленої. Крім того, ми маємо чимало цікавих таких надходжень фотоматеріалів. Нещодавно наші підприємці бродівські, <clears throat> бродівський підприємець, така є у нас цукерня, не знаю, як реклама чи не реклама буде, але Світ Бейкері так подарували нам для музею, ну, купили на одному аукціоні світлини з зображенням бродів періоду Другої світової війни. Це період німецької окупації, і дуже багато таких, скажімо, цікавих деталей з історії міста того часу ми, ну, отримали. Це збірка з вісімнадцяти світлин, така десь одного періоду приблизно, яка показує от вулиці міста, там німецькі частини, частини, де стояли військові німецькі гарнізони, цвинтар військовий німецький. Тобто, ну, інші такі зображення, які, ну, допоможуть нам для вивчення, дослідження цієї історії, так само до експозиції про Другу світову війну. Так само є ряд таких поштівочок з зображенням бродів. От, е, буквально навіть недавно придбали нам е, ті доброчинці е, таку поштівку з зображенням. Ще вона десь в дорозі йде, але от, кажемо, ми вже так рахуємо, ну, чекаємо, коли вона буде, пов'язана з історією Руда Брідська і села Ражнів. Також маємо <clears throat> подаровану книжечку про кооперацію нашого відомого такого кооператора українського, випускника Брідської гімназії Юліана Павликовського. Ну і ще ряд таких інших матеріалів, які, ну, скажімо так, ще перебувають в опрацюванні і вивчаються, досліджуються.
А що побажаєте нашим глядачам?
Саме головне, що, кажемо, нам зараз найбільш актуальне питання – це миру, так, спокою, ну і, звичайно, що перемоги, в першу чергу перемоги, так, і мирного неба, і спокійного, і щоб всі наші захисники повернулися додому живими і неушкодженими, здоровими. Ну і, звичайно, що по можливості запрошуємо до нашого музею, так, трошки знайти хвилину на, скажімо так, трошки змінити ситуацію, бо життя зараз досить таки непросте, складне, але десь там занурення в історію, занурення цей допоможе трошки десь може відволіктися від цього повсякдення і трошки дізнатися більше про наш край, про історію нашого міста, про історію нашої громади та й нашого району.